Старець Захарій сидів у своїй скромній келії, в якій пахло воском, старими книгами та димом від гасової лампи. Його сиве волосся спадало на плечі, а очі, немов дві глибокі безодні, дивилися далеко в майбутнє. Люди, які прийшли до нього тієї ночі, знали: якщо він щось скаже, це не просто слова, а істина, яку він побачив крізь час. «Ви прийшли почути про майбутнє?» – запитав Захарій, уважно вдивляючись у натовп. Люди мовчали. Всі знали, що відповідь і так очевидна. «Гаразд, слухайте». Він заплющив очі, а його голос, спокійний і рівний, почав наповнювати кімнату. Прийде рік, коли Україна залишиться без президента. Не тому, що вона впаде, не тому, що зникне, а тому, що доля готує для неї інший шлях, зовсім не такий, як у минулому. Люди перезирнулися. Як це можливо? Не буде виборів? Запитав хтось у натовпі. Старець похитав головою. Вибори будуть, але вони не дадуть відповіді. Народ не знатиме, кому довірити країну. Старі обличчя більше не викликатимуть віри. Нові будуть або слабкими, або продажними. А ті, хто справді міг би вести вперед, будуть у тіні. І що тоді станеться? Хтось не витримав. Україна входитиме в новий етап. Це буде рік великих рішень і ще більших випробувань. Але знайте, відсутність президента не означає слабкість. Це означатиме, що країна змінюється, і не всі будуть раді цим змінам. Він на мить замовк, а потім продовжив. На той момент війна ще триватиме. Ворог буде думати, що хаос усередині України – це його перемога. Він чекатиме, коли країна зламається, коли люди втратять віру. Але він знову прорахується, бо саме в цей момент народ зробить те, що від нього не чекали. «Що ж це буде?» – запитав хтось пошепки. Старець всміхнувся, але його усмішка була сумною. Українці зрозуміють, що влада не в руках однієї людини, що не президент вирішує долю країни, а народ, який більше не дозволить себе обманювати. Вони об'єднаються, навіть якщо до цього були розділені. Але що буде з війною? Ворог буде спостерігати. Він буде думати, що хаос грає йому на руку. Але насправді в цей час народ згуртується так, як не було раніше. Саме тоді прийде людина, яка почне новий шлях. Але вона не буде президентом, і саме тому її неможливо буде зламати. Старець відкрив очі, і в них відблискував вогонь пророцтва. Той, хто стане на чолі, не буде людиною з минулого. Це буде той, кого зараз ще не знають. Але він зможе змінити хід історії. Всі мовчали, бо знали.
Майбутнє вже насувається, і вибір ще належить зробити. Ніч над гірським монастирем ставала глибшою, а свіча, що стояла біля старця, потріскувала, відкидаючи тіні на стіни. Люди не наважувалися порушити тишу після його слів. Вони хотіли знати більше, але боялися того, що почують. Ви сказали, що буде людина, яка змінить хід історії. Хто вона? Звідки прийде? Нарешті запитав хтось. Старець подивився у вікно, немов вдивляючись у далечінь. Він народився серед простих людей. Він не був тим, хто жадав влади чи слави. Він не прагнув керувати іншими. Але доля підготувала йому інший шлях. Його життя буде схожим на вогонь, що горить у бурю. Він буде то згасати, то розгоратися з новою силою, але його не зможуть загасити. Він військовий, політик, не вгавали люди. Старець похитав головою. Він буде тим, хто пройшов через війну, але не став слугою зброї. Він буде тим, хто бачив політику, але не став її заручником. Його не можна буде купити, бо його життя вже куплене кров'ю побратимів. Його не можна буде залякати, бо він уже бачив смерть. Він прийде тоді, коли всі інші будуть здаватися безсилими. Але як він прийде до влади, якщо вибори нічого не вирішать? Він не прийде до влади, як це було раніше. Україна зміниться. Це буде не час політиків, а час лідерів. Президент стане просто символом, а не тим, хто визначає долю. Люди самі оберуть того, хто буде вести їх вперед. І вороги будуть у паніці, бо вони не знатимуть, як боротися з тим, кого не можна зламати через систему. Люди знову перезирнулися. Це звучало неможливо. Але чи довго триватиме цей шлях? Чи буде мир? Очі старця стали сумними. Мир прийде не так швидко, як хочеться. Він буде виборений важкою ціною. Але головне не в тому, коли він настане, а в тому, що буде після нього. Бо якщо війна завершиться так, як хоче ворог, вона розпочнеться знову. Якщо завершиться так, як хочуть слабкі, вона принесе ганьбу. Але якщо вона завершиться так, як цього прагне народ, вона більше ніколи не повернеться. Старець заплющив очі і прошепотів. Україна ще багато разів змінить свою шкіру, перш ніж стане такою, якою її задумала історія. Але пам'ятайте, найтемніша ніч завжди перед світанком. Старець Захарій ще кілька хвилин мовчав, немов слухав голоси, що линули до нього крізь простір і час. Люди чекали. Вони знали, Якщо він знову заговорить, то скаже те, що має бути почутим. Його голос став тихішим, але проникливим. Не думайте, що Україна залишиться без керма, бо народ, що пройшов через вогонь, уже ніколи не стане рабом. Влада, як її знають сьогодні, зміниться назавжди. Те, що було колоніальним спадком, зруйнується. Країна знайде новий шлях, і не через накази згори, а через силу тих, хто вже не дозволить себе обманювати. Але що ж буде з війною? Запитав хтось із натовпу. Старець глибоко зітхнув. Ворог не відступить сам, його доведеться змусити. Але після того, як піде останній загарбник, прийде ще одна битва. Битва за справжню свободу. І ось тоді Україна постане перед найбільшим вибором – чи дозволити собі повернутися в минуле, чи нарешті будувати майбутнє без страху. А якщо виберуть неправильний шлях? Тихо запитала жінка. Якщо виберуть страх, він прийде знову, але вже в іншій подобі. Ворог знає, що не може здолати Україну силою, тож спробує здолати її зсередини. Саме тоді народ повинен бути пильним, бо справжні битви не завжди ведуться на полі бою. Він підвівся і поглянув на кожного присутнього. Пам'ятайте, Україна не належить ні царям, ні президентам. Вона належить вам, і лише ви вирішите її долю. Якщо будете сильними, вона стане непохитною. Якщо зламаєтесь, темні часи повернуться. Але якщо знайдеться той, хто поведе вас вперед, то більше ніхто й ніколи не зможе відірвати вас від вашої землі. Старець Захарій замовк і більше тієї ночі не сказав ані слова. Але його останні слова врізалися в серця всіх присутніх. Світ зміниться, і Україна зміниться разом із ним. Але запам'ятайте, у найважчий момент врятує не той, хто сяде на трон, а той, хто підніме народ. І якщо він прийде, тоді майбутнє буде світлим. І ніхто не знав, хто саме стане цією людиною. Але всі знали, що вона вже народилася.